Сьогоднішній ранок для харків'ян розпочався з вибухів. Близько восьмої ранку ворог здійснив ракетний обстріл Київського району.
Утром Харьков обстреливали ракетами эс триста. Тогда пострадало шесть человек. Прилеты по одному из предприятий Харькова. Предварительно попадание в административно-производственное здание, расположенное на территории. Есть разрушения.
Пізніше в Харкові знову пролунав вибух, знову ракетний удар, знову по Київському району. Під обстрілом і прикордонні райони Харківщини.
Минулої доби російські окупанти обстрілювали міста Куп'янськ та Вовчанськ, а також населені пункти Куп'янського, Чугуївського, Харківського та Богодухівського районів. В Богодухівському районі госпіталізовано тридцятирічного чоловіка з пораненням. В Куп'янському поранені п'ятдесятишестирічна жінка та п'ятдесятивосьмирічний чоловік.
За повідомленням рятувальників, дві пожежі, що сталися цієї доби, пов'язані з веденням бойових дій.
Пожежі, спричинені влучанням ворожих боєприпасів, трапились в Богодухівському та Куп'янському районах області. Горіли гаражі на території приватних житлових будинків.
Триває розмінування деокупованих територій. За добу піротехніки Де Ес Ен Ес знешкодили шістсот п'ятдесят сім вибухонебезпечних предметів, інформують рятувальники. Станом на сьогоднішній день, за даними штабу оборони, українські військові визволили п'ятсот п'ятдесят чотири села та містечка області. І визвольні бої тривають. Наразі лише два відсотки Харківщини залишаються у тимчасовій окупації росіян. Це тридцять два населених пункти. І вже скоро, переконані у штабі оборони, вони повернуться під контроль України. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.